Що ж, всіх вітаю, всім привіт! Ви дивитесь «Ринг на двох», з вами я, Джун, і сьогодні у нас в гостях Ярос Лютий, молода зірка українського реслінгу. А, просто, незважаючи на складні умови в країні, а, він продовжує тренуватись, продовжує виступати і надихати своєю відданістю до спорту. Привіт, Ярос!
Привіт!
<laughs> Привіт! Всі ми знаємо, що ти нещодавно приїхав в Київ. А можеш трошки розказати, що тебе вплинуло на це і що тебе взагалі привело до Києва?
Ну, знаєш, як я всім говорю, це все заради реслінгу. Тому <laughs> це було не так легко, це було морально складно та фізично. Хоча я вже давно планував, хотів, але коли вже підійшов цей день до переїзду, я такий думаю, бляха, я вже додому не повернусь. Ну, повернусь, але так не скоро. От, батьки, друзі, всі там залишились, але заради реслінгу, заради своєї мрії я готов, готов тренуватись та достигати успіхів.
Це чарівно. От а, розкажи, як взагалі от під цими обстрілами і тяжкою такою ситуацією а, з реслінгом в Харкові в тебе було?
А, да, в принципі, ми просто вже звикли. Це нормально, от. Але розуміємо, це сумно, так.
Це насправді сумно. <laughs>
От. Але якось просто звикли, звісно, без рінгу, просто мати більше нічого. Потрібен я та ще хтось. Ну, наприклад, як раніше ми тренувалися з Ніком в Харкові. От, я перший його учень, тому якось так все прийшло до цього, до мого дебюту.
Угу, це чарівно. А от а, з якими складностями ти зіткнувся під час переїзду?
Під час переїзду, ну, можливо, там житло, ось таке щось. От. До когось примкнути, тому що якось так. Тимчасово, звісно, хтось візьме, а так на постійно, я розумію, треба мати щось своє тут, тому, в принципі, все нормально. Я тут, я з вами, от, тренуємось.
Це, це неймовірно, це чарівно. От, а розкажи, як ти взагалі дізнався про, про реслінг, у скільки років, може, в дитинстві, та, можливо, ти повторював якісь прийоми в школі, які бачив по телевізору?
А познайомився, ну, звісно, як і багато людей з кью ті ві ще. От. Якось сиділи ми на дачі, от, я там пообідав, все нормально. Приходжу, включаю телек, от, кью ті ві, бачу там, типу, Аватар, Губка Боб. І тут, типу, ен екс ті, WWE. <laughs> Дивлюсь, там мужики махаються, там все, прийоми, то сьо. От. І до мене якось заходить батько.
З дідом. То типу, що це ти дивишся? Що це таке? О, та це реслінг, вони так подивились. Типу, ладно, давай, там футбол скоро буде. От, тому якось так. А, ну так, да, вдома мог подивитись, теж Q T V там мультики йдуть, а потім там вже через годину реслінг, W W E, Джон Сіна проти Біг Шоу. От. Тому якось так. Потім я якось закинув це все діло, ну, якось там навчання, ще якісь справи. Ну, і, в принципі, десь з року вісімнадцятого, може, возобновив це все діло.
Угу. А от як ти зрозумів, що з усіх видів спорту ти хочеш розвиватися саме в реслінгу?
М, Мені завжди подобались е, підкачені мужики, коли вони борються, щось роблять.
Mm.
<laughs> От. Тому я завжди хотів виглядати, як вони. От. Мене, мені якось це подобалось. От. Я в минулому плавець, кандидат в мастера спорту з плавання.
Ого.
От. Та якось я зав'язав та думаю, блін, завжди хотів пойти в качалку. От. Пішов там, пішли перші результати. От. Ну і, в принципі, якось вже до реслінгу дійшло. Я, до речі, під час навчання в універі ніколи його вже й не бачив. От. То часу не було, то навчання, то відносини, якось не до цього.
Ого.
От. Почалась повномасштабка, та я розумію, блін, хочеться чимось зайнятися, не знаю до ч- чим, типу. От. Ну, в принципі, якось так і дійшло.
І тут згадується в голові оце кислий борщ стаканчик, макіяжем по бордюру, іскра буря безумія.
Мені дзвонить. Да, да. Мені дзвонить друг. Кирило, привіт. От, мені дзвонить друг, говорить, типу, ти знаєш, що Роман Рейнс там вже чемпіон, типу. Він там вже багато, типу, тримає титул. Я такий, ну, цікаво, круто. В принципі, мені він завжди подобався, але та якось не до реслінгу, типу. Ну. Потім другий раз, третій раз він мені показує відоси, там скидує. От, я такий, блін, хочеться все-таки подивитись, щось там зараз коїться. А це вже після корони, там все діла.
Мгм.
От. І ми якось так е, возобновили дивитись реслінг. Ну і потім вже прийшла до мене мотивація, що, блін, хочу я й себе спробувати. Там, спробувати перші тренування, типу таке ось там.
Мгм.
Ну і так от, в принципі, до Ніка я і попав. <laughs> От, якось мотивацію зловив, та пішло-поїхало.
Чарівно. А от якраз от розкажи, як ти зрозумів, що от вже час тобі виходити а, на ринг. А, як взагалі ти от розпочав свій реслінг-шлях?
М, Ну, тренувались ми з Ніком.
<laughs> Ні, ну це зрозуміло.
Е, Він скидує, він мене знімає, скидує відос е, Костянтину Перлову.
Мгм.
Костя йому відповідає, типу, бери його, це, він нам потрібен. Дивись його, не загуби. От. Мені так сподобалась теж його реакція, я такий, все, я тренуюсь, я намагаюсь. От. Все, щоб дебютувати і не опозоритися, як правило. От, ну, в принципі, Якось так.
Зрозуміло. От, ну, всі ми можемо це бачити, що в тебе дуже неймовірна така фізична форма. А розкажи трошки, ну, як ти зміг її досягти, чи, може, дай кілька порад е, для початківців у спорті.
Ви знаєте, як ото є у Брока Леснера три слова. Слова. А, Eat, sleep, conquer, repeat. Чотири слова.
Мгм.
<laughs> От. Тому бажано, звісно, ходити до зали, не за- закидати себе. От. Багато їсти, але в міру. І все, щоб було правильно. От. Водички і просто висипатись спати. І все буде добре.
Ну, це, це важливо, спати треба. <laughs> От.
А.
А розкажи, які в тебе були перші враження від нашого нового шоу U W A Underground?
Це було незвично, тому що такий більш маленький зал, більш все-таки дійсно по андеграунду атмосфера. От. А, ну, все ж таки це було круто, тому що, хоча там було в залі, там, типу, скільки, тридцять людей, але все-таки галасно так, круто, атмосферно. От. У мене був перший матч якраз таки з Ігорем Турамом. От. А, з ним у мене справи ще є, тому про це потім.
<laughs>
Але м, це було круто, мені сподобалось. От. Я вважаю, що андеграунду є місце тут, в нашому промоушені.
Цікаво. А ну, як тобі взагалі оце робота от на маленьку аудиторію порівняно з великою на основних шоу?
М, Я вважаю, чисто для досвіду, мало набуваю.
<laughs> Ну, це так, це так.
Пускай буде.
От, а от з новеньких дебютантів нашої української реслінг-арені, хто на тебе справив більше враження?
Ой, ну, чесно кажучи, а, коли я побачив Гамбіта та як його перший виступ, от, ну, це мене прям вразило.
Угу.
Я такий думаю, ну все, тут тепер конкуренція така нормальна. <laughs> От. Ну, а так, справді, Андрій Гайдай теж такий, да? З огиди, як, як там кажуть. От. Але я його поважаю. Такий нормальний типок із всієї цієї троїці. От. Кого ще можна взяти? Да, в принципі, Руслан з Одеси. Тобто, мені вони всі подобаються. Ну.
Ну, так. У всіх є майбутнє. Головне вибирати правильний шлях і знайти огиду.
Да.
<laughs> Окей, а от з молодих зірок нашої компанії, хто тебе от надихає? І може тобі хтось ще зі стареньких ветеранів е, допомагає, якось наштовхує тебе на покращення своїх навичок?
Угу.
О, ну, можна поговорити за ветеранів. В принципі, той же Хантрі. Да. А, я якось з нього теж тренувався. Він мені давав поради. Було приємно з ним теж тренуватись. Звісно, Токсичний Нік, мій перший тренер та, в принципі, котрий мене привів сюди. А, Роні Браво, котрий теж виступав, зараз він, можливо, в відпустці, я не знаю. Хоча хотілося б з ним матч провести. От. В принципі, усі ці люди на мене повпливали, та я дивився їх матчі, реально замотивували мене також показувати себе, хто я є такий.
<laughs> Чарівно. А от а, з ким в тебе в ростері гарні стосунки і, може, ти когось недолюблюєш?
О.
Розкажи про це трошки.
Недолюблюю. Ну, можливо, це ось якраз, е, от, якраз питання про новачків. Ігор Турам. З'явився ще у нас Юджин із, е, так званим менеджером його Живко.
Мгм.
От. А, немає тих, кого я не люблю, але я бачу, як вони відносяться до мене, та, в принципі, у мене таке ж відношення до них буде.
Мгм.
От. Тобто, якось так.
Ну, зрозуміла. А от а, у вас ще було таке доволі серйозне протистояння, противостояння з рейнджером Леонідом. А який матч з Леонідом твій улюблений, можливо, і в чому є секрет, що ви кожного разу от, е, показуєте такі чудові матчі?
М, Мені здається, все ж таки, хоч наше протистояння це було дійсно по-справжньому, типу, він, він мене ненавидів, я, звісно, його ненавидів, але ми показали себе дуже гарно, і кожен матч з ним це прям, ну, можна писати про це в книгах, так? Тобто перший матч на миттєвому зіткненні, другий на все або нічого, третій на немає жалю, мабуть, так. От. І кожен матч, він такий запам'ятовувався, особливо на все або нічого, коли ми просто гуляли по портеру, туди-сюди, <laughs> виясняли відносини. От. А, тому
Мгм.
це такий супротивник, котрий я запам'ятаю його назавжди, так скажемо.
<laughs> Це так. От, а як, ну, як ти вважаєш, на твою думку, чому от, е, українська реслінг-арена і реслінг в Україні от розвивається найбільше в нас от за, зараз?
М, Зараз, мені здається, зараз такий далеко непростий час, тому люди просто навіть хочуть якось, е, як би це не звучало, але це так і є, відволіктись, а, десь, е, так скажемо, м, отримати адреналін, е, в гарному сенсі, так. І, в принципі, багато людей ніколи ще з цим не зустрічалось. Є люди, які там тільки, ось, як ми говорили, кью ті ві тільки дивились та якось так і забули, вони говорять, типу, хіба в нас таке, типу, було? Реслінг в Україні? Серйозно? Я говорю, ну да, да. Хтось там з Тіктоку побачив. От. Тому, в принципі, ось так, потрохи-потрохи, як наш організатор говорить, стадіон так стадіон, я вірю в це. Е, Дуже скоро це, можливо, буде. Я надіюсь, е, та хотілося б, звісно, щоб скоріше війна закінчилась. От. Якось так.
Чого хочеться всім. Окей, е, розкажи, от, як на твою думку, е, що викликає таку велику любов фанатів до тебе, особливо жіночої аудиторії, тому що в нас є підтвердження того, що дівчата буквально впісюються, коли ти виходиш до рингу.
А, можливо, їм просто подобаються мої форми. От. Можливо, я не дуже прям а, м, розговорчивий з ними, але м, ну, якось так.
Ого.
Та просто я вмію гарно співати, можливо, це теж е, є причина цьому.
М. Ти будеш виходити на ринг зі співом?
Та я вже виходив.
Ні, ну, співом співом. Я оперним давай.
Але, але якщо треба, я можу заспівати все, що завгодно.
<laughs>
Не тільки «Baby, don't hurt me». От.
О, ну було б цікаво почути, як ти співаєш а, інші пісні, <laughs> крім головної.
А взагалі я фанат караоке, тому да, коли завгодно, з ким завгодно, я піду і все.
Караоке? Це цікаво. Пішли?
Пішли.
Все, домовились. <laughs> Окей. А, чи був ти знайомий з життям а, реслінгу взагалі а, до війни в такому більш масштабному, а, саме в, в Україні? Може, ти дізнавався про якісь от, е, підпільні виступи, от, е, чи щось подібне?
А, можливо, якось так натикався на якісь там івенти українського реслінгу, але якось так, е, можливо, було не до цього, можливо, я якось е, по тому ще е, віку, коли я був молодше, подумав, та це, можливо, не цікаво.
Угу.
Та, типу, я більше такий, типу, хлопець в іграх е, був, відеоігри — це моє все там було, та й, в принципі, я зараз це поважаю діло. От, тому, ну, якось не приходилось, чесно.
Mm. Ну, проте зараз все змінилося.
Проте зараз, да, проте зараз, хто би мог подумати, да?
Та, і справді, як життя перевернулося.
Я би сказав, навіть двадцять четвертий рік для мене прям такий переломний в гарному сенсі, тому що, можливо, такий більш насичений рік за останні п'ять моїх років.
Угу. Ну, це ще рівно. І головне, що тебе оточують гарні люди.
Да. Як говориться, далі більше.
<laughs> Будемо чекати. <laughs> От, а розкажи, от, візитівка Яроса. Як взагалі ти придумав а, свій фінішер?
Мій фінішер. А, да ми також тренувалися з токсичним ніком, і він такий говорить: треба ж перед тобі, твоїм дебютом, там, типу, сигнатуру, фінішер. Я такий, та да, треба, я, але я на... А хто в тебе лю-, улюблений ре-, реслер? А я ж там почав перечислювати всіх самоанців там.
Джей Усо, Роман Рейнс. Він такий: о, а може ти спробуєш, типу, там, ну, якийсь там гарпун, можливо, там ще щось. Я такий: о, а я завжди про це якраз і думав. От, ну так почали робити, там, на відео знімати, там, на тренування. Ми так передивились, типу, о, ну, виглядає прям, слухай, перше, друге тренування, а вже там, типу, реально виходить. От. Тому якось так і зупинились на цьому, та по сей день роблю.
Це чарівно.
Останній андеграунд — це тому.
<laughs> От. А всі ми знаємо, що вигравати постійно неможливо, треба вміти програвати. От е, розкажи, як ти ставишся от, до поразок?
М, насправді нормально. Можливо, там перші півгодини таке сумновато, <laughs> от, але я би сказав, я би сказав би, все наше життя е, строїться на помилках, на перемогах та на поразках, тому це нормально. От.
Угу.
Головне, саме сильне в людині те, що вона може це перешагнути і йти далі. От.
Все, що нас не вбиває, робить нас сильніше.
І ставати тільки краще з допомогою цих помилок.
Це чарівно.
Робота над помилками.
<laughs> Це, це потрібно.
Просто.
От. А хто з твоєї родини взагалі тебе підтримує в твоєму такому хобі? Чи взагалі вони відвідують шоу?
Мої всі рідні, друзі, вони, як правило, в Харкові.
Угу.
От. Тому хтось зміг приїхати, подивитись, хтось, більшість не може. А взагалі, мої батьки, брат, сестра, друзі. В принципі, на початку всі такі думали, що це таке, чим ти займаєшся. Але згодом вони все так зрозуміли, поняли, що я настроєн серйозно, тому підтримують, говорять дійсно там, ух ти, круто, класно, там таку бомбу ти зробив, там такий бодіслем, там такий гарпун ти зробив. Тобто, ну, вони прям болівають за мене. Ну.
Я вже уявляю, яка пісня у них стоїть на рингтоні на твій номер. <laughs> Ой, файно. А, окей, повернемось до максимально стандартного мого запитання. А, назви топ п'ять реслерів.
Загалом чи у нас?
А, давай, напевно, загалом. От хто тобі більше всього подобається?
Ух ти. <clears throat> Це таке складненьке питання. Добре. На перших місцях я, звісно, назвав би Джон Сіна, тому що, в принципі, це такий реслер, для якого я, в принципі, навіть тут. Це багато мемів, це дитинство, це, ну, це просто все, я не знаю. В принципі, в принципі, реслінг в Україні, мені здається, всі його знають за рахунок Джона Сіни в більшості випадків.
Спасибо. Насправді багато хто не знає, що от цей мем про Джона Сіну і це все, що взагалі він реслер саме.
Да.
<laughs> Типу.
Я навіть пам'ятаю, ми з другом були в спортивному лагері в Одесі колись, і В мене прийшла думка поставити його рингтон на будильник. Ми кожен ранок, там, типу, о сьомій прокидались. And his name is John Cena!
Сіна!
Ту-ту-ру-ту, да, і поїхали.
Боже, мені здається, як вас ненавиділи в таборі за це. Так би мовити, добрий ранок, Україна.
Да, так. Так причому на весь динамік, типу, там ти реально прокидаєшся як солдат, типу, все, служба пішла.
Ой, Боже. Капець.
От, тому кого ще можна назвати? Да, в принципі, мої, мої улюблені самоанці.
Ну, давай вже.
Роман Рейнс, Джей Усо, Джиммі Усо і ті брати. А зараз можна ще відмітити Джейкоба Фату, який нещодавно так з'явився в W W E.
Угу.
А, подобається ще Ренді Ортон, Коді Роудс. В принципі, вже є п'ятірка, да? Ну, пускай так.
Да, да, вже більше, більше.
Тому в мене багато улюблених реслерів, кожен з них там плюси, мінуси свої, тому складно так назвати, але ну, п'ятірочка пускай буде така.
Окей, тут п'ятірочки кращих, перейдемо до от, хто от твій суперник мрії в U W A? З ким би ти от прям найбільше всього хотів би розділити ринг?
Мені здається, це був би якраз Роні Браво, який теж родом з Харкова, який, як, як і казав, він зараз у відпустці. А от, тому що ми такі два здорові типи, от, які, в принципі, як ти говорила, дівчинки пісяли б кип'ятком, да, при виді нас. От, тому, як, я, як ще є у нас е, е, гумор в нашому ростері між нами, типу, що він мій батя, <laughs> тому що він мене породив таким, яким я є зараз на рингу. От. А,
Боже, уяви, що станеться з дівчатами, якщо ви разом вийдете на ринг.
да.
Це все.
Мені здається, коли зберемо стадіон, він таки повернеться і скаже, все, я готовий.
Стадіон перетвориться в басейн.
Один на один, тільки я і ти. <laughs>
Капець.
От, а так, в принципі, мені було б цікаво дуже з кожним ветераном, такі як Хантрі, Пепсі Коля, Скелла та інші. Зі Скеллою у нас, до речі, був нещодавно матч, тому це було цікаво, так.
М. Тобі сподобалось?
А, да. От. Тому що багато можна чого з ними зробити, плюс досвід, плюс, в принципі, це дуже бомбезно було.
Ну, там є що перейняти в старічків, скажімо так.
Так, так.
<laughs> Окей, під останнє питання давай трошечки ще поговоримо про щось таке миле, файне. От, е, чи є в тебе домашні улюбленці? Е, якщо є, то розкажи, які. Можливо, кого ти більше там любиш, котики, собачки. <laughs>
А я більше все-таки, я люблю всіх, хто б там не був, але я все-таки більше за собак, тому що вони якось мені більш, можливо, притаманні. Тому у мене є, у моїх родичів є маленька чуауа, той тер'єр.
О!
Його звати Рауль, йому дев'ять-десять років.
Ще я уявляю цю маленьке Рауль.
Тому, да. Але якщо він сидів би тут, ти до нього б не могла б дотронутись, тому що він такий... Бау, бау. <laughs> Да, він такий, що своїх так, але, ну, може, ти, як, якби ти його прикормила чимось, він так подумав би, типу, ну ладно, ладно.
Зла чивава. Боже.
Типу так. Так що да. Я за ним дуже сумую, тому що він у Харкові з моїми батьками. От. Тому я просто пам'ятаю, як він мене зустрічав, коли я там приходжу додому, як я уходжу, коли я з ним гуляв разом. Тому хотілося б його скоріш побачити.
М. Це дуже мило. Ти я вірю, що побачиш ще. А от чи є в тебе, можливо, в планах, коли ти більше устаканишся в Києві, теж завести якусь тваринку?
М, чесно, чесно, не думав про це, але можливо, все можливо, в принципі, в майбутньому. Поки що про це не думав.
Нову цю маленьку чиваву, яка, в якої голова більше за десять відсотків тіла.
Ой.
О, цікаво.
Можливо, так, хотілося б, але я не впевнений, що це була б теж чуауа. <laughs> Якби я заводив, можливо, це була б більш, більша порода собака. А, ось, проте тут вже більше відповідальності за це, більше часу на це потрібно, тому подивимось, подивимось.
І більше місця. От. І давай для вже завершення узагальнимо все. От, який матч за весь цей рік з U W A з твоєю участю, ем, твій найулюбленіший?
Мій найулюбленіший матч. А, ну, я можу відразу виділити два матчі. Це матч, е, фінал претендентства за світовий титул з Кенні Ріверою.
Мгм.
От. Та, в принципі, на все або нічого мій матч по правилам Porter Brawl з Леонідом. От. Це такі два матчі, які прям запам'ятались, і ну, публіка просто вибухала від нас.
Мгм.
Тому ще можна... Мій дебют, Royal Rumble наш, королівська битва, так? А, тому що теж е, мій перший виступ, відразу стільки людей, відразу стільки відповідальності за це все. Я виходжу, я потрібен всіх розмотати, так? А от, а що ще? Та, в принципі, мій другий матч з Вітроломом.
Мгм.
От, е, теж такий, так скажемо, мій перший матч дійсно один на один. Е, можливо, я швидко виграв, але це теж був далеко не прям простий матч, як може показатись іншим. Це скільки? Чотири назвав? <laughs> А, ну, ще, ще, ще.
Ну, добре, виділю, в принципі, теж матч із моїм вчителем Токсичним Ніком, тому що, в принципі, так, незвично, так?
Угу.
Мій вчитель, я проти нього. Це був теж такий далеко не простий для мене матч, але я справився, я пройшов далі. В принципі, ось так.
Розкажи по секрету. Головний пояс. Бажаєш отримати?
Я його отримую.
Отримуєш?
Да. Все діло в часі.
Це шикарно.
А коли це буде?
Щастя? <laughs> Це буде, це точно.
Але це буде.
Тобто ти будеш стовідсотково <laughs> боротися за пояс.
Це точно буде. Прям сто відсотків, сто відсотків.
Це твоя мрія, я так розумію.
Це моя мрія.
Боже.
На зараз і останнім часом це моя мрія, коли я сюди попав, тому що я розумію, це той доказ, що я кращий усіх в цьому ростері.
Угу.
От. І насправді, коли я його заполучу рано чи пізно, то мені здається, я просто розплачусь, тому що це таке, знаєш, ам, ну, дійсно, заради чого я зараз живу.
О.
Я би так сказав.
Ого, це тут це дуже гарна мрія. Що ж, дякую тобі, Яросе. А, я, я вірю, що твоя мрія здійсниться і ти отримаєш головний пояс.
Дякую тобі.
І ми дякуємо вам, глядачі, за те, що ви подивилися випуск з Яросом Лютим, неймовірною людинкою, дуже гарним реслером, людиною, від якої впісюються всі дівчата на шоу. <laughs> І, в принципі, неймовірним, талановитим і цілеспрямованим реслером.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, дивіться "Ринг на двох", Українську реслінг району шоу, коментарі від семи слів, колокольчик. Всем пока!